Розпочали чергове засідання Центрального міського райвиконкому з приємного моменту поздоровлення. Грамотами нагородили працівників виконавчої служби району, які цього дня відзначали професійне свято. Потім перейшли до основних питань, а саме йшлося про стан використання комунального майна, розташованого на території району. На сьогоднішній день у комунальній власності перебуває 71 підприємство та установа, з них 66 діючі, 2 у стадії ліквідації та 2 проходять процедуру банкротства. За матеріалами останньої щорічної інвентаризації вартість комунального майна, розташованого на території району, складає 507,4 мільйонів гривень. З метою раціонального використання об'єкти комунальної власності передаються в оренду.
На балансовому обліку комунальних підприємств району перебуває 535 об'єктів нерухомості, загальна площа яких складає 329 тисяч квадратних метрів. Найбільшу питому вагу від загальної вартості майна комунальної власності міста, яке розташоване в районі, мають підприємства житлово-комунального господарства. Це 301 мільйон гривень або 59%. На балансі підприємства «Криворіжтепломережа», керівник Мітін, перебуває майно на суму 300 мільйонів гривень або 59,2%. Об'єктів нерухомості на балансі закладів освіти 148 одиниць. Технічний стан їх задовільний. Вартість майна, яке перебуває на балансовому обліку закладів культури, складає 33 мільйона або 6,5%. 11 об'єктів нерухомості на суму 7 мільйонів гривень. Три заклади культури КП «Букініст», Криворізька міська художня школа номер 3 та міський виставочний зал не мають на балансовому обліку об'єктів. Вони орендують приміщення, які знаходяться на балансі управління благоустрою та житлової політики виконкому Криворізької міської ради.
На жаль, за результатами фінансово-господарської діяльності з шести діючих комунальних підприємств працює стабільно і отримує прибуток лише одне підприємство.
Працює з прибутком КП «Послуга» і має прибуток 645 тисяч гривень. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року підприємство збільшило показник прибутку на 139 тисяч або 21,6%. Решта підприємств за результатами діяльності мають збиток. Тепломережа 137,5 мільйонів, КП ЖО-20 – 1,5 мільйона, театр 451 тисяча, аеропорт 240 тисяч, КП «Букініст» 18 тисяч. Збитковість підприємств пояснюється складною суспільно-політичною ситуацією, дефіцитом бюджетних коштів та різким падінням платоспроможності населення, подорожчанням сировини, електроенергії, газу, паливно-мастильних матеріалів. При цьому слід зазначити, що в порівнянні з аналогічним періодом 2013 року завдяки вжитим заходам по покращенню результатів фінансово-господарської діяльності вдалося зменшити показники збитковості по тепломережі на 37 мільйонів гривень, по аеропорту на 63 тисячі, по КП «Букініст» на 50 тисяч.
Серед проблем, озвучених на засіданні, проблема погашення заборгованості з орендної плати минулих років та ситуація з оформленням правоустановчих документів на об'єкти нерухомості.
На теперішній час повністю завершили цю роботу виконком районної міської ради, заклади культури і соціального захисту населення. Потребує прискорення роботи з оформлення права власності по підприємству «Криворіжтепломережа», По комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Кривий Ріг», відділу освіти та Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 6. Підприємством «Криворіжтепломережа» на балансовому обліку 50 об'єктів нерухомості, із них право власності оформлено по 39 об'єктам, 78%. З 52 закладів освіти право власності оформлено на 35, 67,3%. Міжнародний аеропорт із 83 об'єктів нерухомості оформлені документи лише на одну споруду цивільної оборони.
Роботу у цьому напрямку було визнано задовільною.
Це робота системна, як ви розумієте, вона не робиться за один день, за одну неділю, вона робиться 251 робочий день протягом кожного року. По боржникам з використання майна в орендне користування, яке було надане будівлі або приміщення. Ми з вами повернули до бюджету міста 1,5 мільйона системною роботою. Разом з робочою групою, з Державною виконавчою службою. У нас є ще велика заборгованість, над якою працює робоча група.
Другим питанням, винесеним на засідання райвиконкому, стали результати роботи з органами самоорганізації населення. На території району функціонують 89 квартальних та 326 будинкових комітети. Діють вони на добровільних засадах і часто завдяки їх зусиллям вдається вирішити чимало нагальних проблем.
У 2012 році була прийнята районна програма сприяння громадянській активності з розвитку території району. У 2013 році з урахуванням вимог часу оновлені типові положення про будинкові та квартальні комітети. Рішенням виконкому районної міської ради затверджена дислокація квартальних та будинкових комітетів із зазначенням меж території, на якій діє відповідний комітет. Районна програма передбачає активізацію роботи органів самоорганізації населення, посилення їх ролі у суспільстві та створення оптимальних умов для реалізації їх завдань і повноважень. Таким чином, керівниками органів самоорганізації за підтримки депутатів різних рівнів та сприяння виконкому районної міської ради вирішено ряд питань для поліпшення життєдіяльності мешканців. Зокрема, за ініціативи голови квартального комітету номер 58 «Спас» було вирішено питання транспортного забезпечення віддаленої частини житлового масиву Чорногірка з центральною частиною району. Оскільки значний відсоток мешканців мікрорайону – це люди похилого віку, тому вирішення даної проблеми для них було дуже важливим.
Альтернативою органів самоорганізації населення та прогресивною формою громадської ініціативи є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Перше ОСББ у районі було створено вулиця Стрільцова, 1. За 2 роки мешканцям вдалося за власний кошт змінити в будинку систему опалення, водовідведення та водопостачання, виконати ремонт міжпанільних швів, благоустроїти прилеглу територію, при цьому накопичити кошти на власному рахунку. Цей досвід було використано іншими об'єднаннями, яких на сьогодні у районі 11. Із них протягом року було створено 2 ОСББ – Кривбасівська 56 та Туполєва.
Втім, як було зазначено у підсумку, розраховувати варто не лише на тих, хто вже на громадських засадах представляє інтереси мешканців і є сам по собі достатньо активним. Працювати необхідно і над стимулюванням та участю у перетворенні району та вирішенням нагальних питань кожного.
Поки що в районі у авангарді залишається лише 1% всього населення, а проблеми стосуються кожного.